Привіт! Михайло Смоловий у своєму телеграмі опублікував порівняння Салюка та Дячука, чим відреагував на нещодавні чутки про теоретичний перехід Володимира до «Динамо». За результатами цього порівняння Дячук раптом виявляється сильнішим за Салюка не просто як захисник, а саме у просуванні м'яча. Нагадаю, що подібні порівняння він робить вже не вперше. Ось він порівнює Попова із Безкоровайним, а ось із Сарапієм того самого Попова. Як ви могли здогадатися, у кожному з трьох випадків переможцями були гравці «Динамо». Це вже починає нагадувати якесь полювання на відьом, де відьми – це найсильніші центральні захисники УПЛ поза топ-2, статистичні звитяги динамівців, над якими він колекціонує, ніби намагаючись довести, що навіть не основний захисник «Динамо» сильніший за будь-якого гравця свого профілю не з «Динамо» та «Шахтаря». У своєму порівнянні він визнає, що Дячук доволі слабкий у просуванні, але навіть він за цим компонентом сильніший за Салюка за статистикою Wyscout. Якщо ви дивилися хоч один матч за участю цих гравців, ви вже мали насторожитися, навіть не знаючи про попередні подібні порівняння з іншими гравцями. Тепер мені періодично пишуть щось типу: ну як ти такий розумник, давай розбери та доведи, що саме тут не так, у цій статистиці саме цим ми зараз і займемося. Тобто тут мова навіть не про те, що Смоловий якось підтасовує статистику, звісно ж, що це зовсім не так, проте він може використовувати її як спосіб маніпуляції, свідомо не проговорюючи важливі для таких порівнянь речі. Або ж другий варіант, він реально може тупо не знати про існування таких факторів та не враховувати їх. Давайте конкретніше, у його тексті є теза про те, що у Чорноморці практично ті ж самі умови у Салюка, що й у Дячука в «Динамо», адже відсоток володіння їх команд відрізняється лише на 2%. Окей, далі фігурує вираз про те, що Дячук частіше грає вперед, у Дячука частка передач вперед від їх загальної кількості складає 40%, в той час як у Салюка на 5% менше, тобто 35%. Впевнений, що Wyscout не бреше і це саме так, але чи не виникає у вас запитання, що є причиною цієї різниці? Давайте інакше, як ви вважаєте, чи однаково сміливо грають суперники проти Чорноморця та проти «Динамо»? Чи однаково часто і інтенсивно застосовують пресинг проти цих двох команд? Запитання риторичне, звісно, що суперники мають враховувати високий рівень індивідуальної майстерності гравців «Динамо» та не залишати позаду багато простору.
Я узяв буквально по декілька найперших епізодів на м'ячі за участю Салюка та Дячука. Для більшої чистоти експерименту брав ігри проти одного й того самого нещодавнього суперника, проти Зорі. Я буду порівнювати переважно контекст, у якому вони перебуватимуть, але і їх рішення та дії також. Почнемо із Салюка, дивимося, які Володимир має варіанти у цій ситуації, бачимо, що суперник швидко зближується з ним, і виконати передачу вперед низом у таких умовах стає складно. Але є також опція із передачею назад на захисника, який знаходиться під тиском, та на вільного голкіпера. Але, як ви знаєте, пас воротарю зазвичай не є бажаним. Спробуйте припустити, яке рішення він тут обере. Дивимось, Салюк піде у дриблінг та сам собі створить простір, але зверніть увагу також на рівень партнерів. У напівфланзі є багато вільного простору, який не охороняється гравцями Зорі, і Альваренга тут цілком може опуститися дещо нижче, аби отримати пас у коридор, який утворився після обведення Салюком. І це дозволило би розгорнути атаку через лівий фланг. Альваренга цей варіант не прочитає, тому послідує пас верхом вперед. До речі, щодо дриблінгу, якщо Смоловий вже говорить про просування м'яча, то доцільно було би пригадати і про дриблінг. Але навіщо, якщо у Салюка за ним велетенська перевага над Дячуком, а якщо конкретніше, то Володимир у 4,5 рази більше виконує обведень в середньому за матч, ніж Дячук. Зараз по черзі перейдемо до епізоду Дячука, але перед цим нагадаю, що аби не загубити канал, не пропустити наступні відео, ви можете скористатися кнопкою «Підписатися». А також, якщо ви не знаєте, в мене ще є канал у Телеграмі, там постів небагато, але вони виходять частіше, ніж на Ютубі. Там ви зможете знайти більше розборів футбольних матчів та гравців, тому рекомендую підписатися за посиланням під відео. Ну і ще можете поставити лайк, а також прокоментувати, якщо вважатимете дане відео корисним для себе. Дячука теж високо зустрічають, і у стартовій точці зустрічі з м'ячем він також не матиме варіантів для передачі низом, але наступною дією заведе себе у ще більш складне становище, погано обробивши м'яч, через що уткнеться у фланг. Після чого на замасі прибере Антюха, і тепер він начебто має більше простору, аби спробувати просунути м'яч вперед. Має опцію з передачею на Бражка, який контролює спину і знаходиться у хорошій точці, або ж може розіграти чисельну більшість, обігравшись із Андрієвським та Вівчаренком проти одного Мічина, але обере практично той самий варіант, який був у нього ще на початку, тобто пас воротареві.
Повертаємось до Салюка, знову все перекрито, Салюк, як і минулого разу, створить собі більше простору за рахунок ведення м'яча, але навіть після цього все одно він не має гарантованих варіантів для взаємодії, адже всі його партнери розібрані один в один. Тим не менш, Салюк знаходить спосіб віддати точний пас із просуванням. Так, Бадібанга також буде під тиском, але, по-перше, це відносно безпечно для команди, бо доволі далеко від власних воріт, а по-друге, це непоганий профіт відносно стартової точки. А у матчі Дячука лише друга хвилина, і ми вже бачимо послаблення тиску. Дячук не рухається з м'ячем вперед, висмикуючи когось на себе, аби партнери отримали вільні зони, а крутиться з м'ячем на місці, при тому, що його взагалі ніхто не пресингує і в результаті віддає пас вперед на 5 метрів. Звісно ж, це потрапить до Wyscout як просуваюча вперед передача, але навіщо тут ще й Андрієвський проти одного Гереро у білдапі, важко сказати. Можливо, якби не розташування партнера, Дячук би якось спробував самотужки щось вигадати. Далі Дячук виконає правильну дію, віддавши пас дальньою ногою на Шапаренка за правильною траєкторією. Так, той був під тиском, але добре орієнтувався у просторі, тому просив пас у недодачу. Тим часом Зоря пресингує Чорноморець ближче до їх воріт, аніж у випадку з «Динамо». Всі партнери під тиском, тож Салюк розвертає атаку через інший фланг, де трохи більше простору. У матчі проти «Динамо» Зоря знову включає пресинг, м'яч опиняється у Дячука, рухаючись на м'яч, а не від нього, він би встиг скористатися перспективним коридором з лінією передачі на Тимчика і потенційною грою на третього, на Шапаренка. Натомість дозволить максимально наблизитись до себе Мічину, а потім віддасть пас Вівчаренку не на хід у простір, а підсуне в ноги, тобто м'яч доведеться ще перекладати на потрібну сторону, витрачати час, і у підсумку це призведе до втраченої нагоди втекти у швидку атаку. Зоря продовжує перекривати всі легкі варіанти на половині поля Чорноморця, тому Салюк знову йде в дриблінг та знаходить пасову лінію з грою на третього через Кузика на Альваренгу. І подивіться, скільки тепер є простору попереду у аргентинця. Тут Зоря теж не дуже пресингувала, але після пасу назад на Дячука від Вівчаренка зайняла вільний простір, доки м'яч перебував у русі, а також доки Дячук підлаштовувався під нього. Тут якихось очевидних варіантів у нього не було, а щось вигадувати він і не стане, хіба що можна було швидше зіграти Дячуку через воротаря. На Салюка тут не тиснутимуть, Зоря візьме паузу, але він перетримає м'яч і не використає хороші варіанти з пасом вперед, доки підлаштовуватиметься під м'яч. Ну і на протилежний фланг переведе не в оптимальний момент. Оптимально було би це зробити, коли відстань між Горбачем і Гучиком була максимально великою.
А зараз буде цікавий епізод. Дячук має вільних метрів 15 попереду, куди він і рухає м'яч, і тут ви можете побачити, звідки у Дячука та й у будь-якого гравця «Динамо» така статистика з просування. Динамiвцi багато рухаються, перепасовуються, залишаючи снаряд під контролем своєї команди, але м'яч в результаті опиниться все одно у тій самій точці, з якої все і починалося. Салюка знову високо зустрічають, той вчергове ловить суперника на протиході та веде м'яч вперед, але простих варіантів знову не буде, тож той віддасть м'яч партнеру. Дячук у своєму епізоді пробіжиться трохи вперед та віддасть на вільного Кабаєва. Загалом, якщо робити якийсь підсумок, основна різниця полягає у середній висоті та інтенсивності пресингу опонентів «Динамо», які частіше дозволяють пасуватися без тиску на гравця із м'ячем, ніж у випадку з Чорноморцем. А про це вже було сказано. Навіть по цих епізодах ви могли помітити, що Салюк є банально більш креативним гравцем, який помічає менш очевидні пасові лінії та не боїться використовувати їх. Тобто є ризикованішим захисником, аніж Дячук. Це помітно з огляду на рішення, які він обирав, не кажучи вже про те, як він власними зусиллями покращував свою позицію за рахунок ведення м'яча. Тому статистика передач без контексту, без перегляду матчів може перетворити вас на Смолового. Не будьте як Смоловий, не дуріть, не дезінформуйте людей статистикою, бо футбол все одно всіх розставить по місцям. Всім дякую за перегляд, підписуйтесь на канал та слідкуйте за футболом з каналом SpielRate. Бувайте!